Пані Євгенія – багатодітна мати. На нинішньому державному підприємстві «Мирогощанський державний іподром» пропрацювала сімнадцять років. Каже, розпаювання земель чекають роками, та щораз тільки й чують – от-от.
Кругом нас розпайована земля, люди щось з того мають, люди живуть.
І держава має.
От. Люди щось мають, і держава має, а ми просто обкрадені. І ні, на це нема права, ніхто нікого не наказує.
І в нас був свій колгосп, у нас все було своє.
Дивіться, кажуть, що наш радгосп, якби то він, як то, банкрутувався, так?
Там засіяне, там не засіяне.
Ви мусите ще п'ять років чекати, поки розпаювання буде, щоб цей банкрут покрила ваша земля. Так шукайте винуватця банкруту, і нехай він відповідає, а не людські плечі.
Таких, як пані Євгенія, у селі Молодаво чимало. Люди кажуть, понад усе зараз хочуть отримати свої землі, аби потім самостійно вирішити, самим їх обробляти чи здавати в оренду.
Більшість людей здадуть в оренду. Ну, може, вийде який десяток людей, то може.
Більше, більше будемо здавати.
Ну, треба, щоб був документ, що вона є наша.
Ну, а то більш інвестор якийсь буде, буде обробляти, буде державі платити і людям буде.
Розпорядження про розпаювання земель іподрому іще у дві тисячі одинадцятому підписав тодішній голова Дубенської райдержадміністрації. Тоді свої землі отримали два десятка працівників. Та через рішення суду процес припинився, а люди знову почали воювати за свої землі. Нещодавно Кабмін прийняв постанову, за якою Мирогощанський іподром включений у перелік підприємств, які підлягають роздержавленню. Та, каже молодовський сільський голова, на цьому поки все й зупинилося.
Пенсіонери і працівники так само ці акти не получають. От, і в нас було звернення, тому що в нас виникла підозра про те, що підприємство це готують до банкрутства. От, не знаю, наскільки там ми вірно от, думаємо. Ми звернулися до правоохоронних органів е, про те, щоб вони здійснили перевірку. От, зверталися в обласну адміністрацію, де була створена робоча група, але позитивного результату ні там, ні там ми поки що не отримали.
Усі факти зі звернення, яке направили правоохоронцям, нинішній керівник підприємства відкидає та й від розпаювання відмежовується.
Сьогодні землями розпоряджається обласне держземагентство. Це в Рівному. І сьогодні підприємство наше включено до переліку підприємств, які, які включені до списку приватизації. В міністерстві була вже не одна нарада. Підприємство на сьогоднішній день буде передаватися до фонду державного майна, буде створюватися публічне акціонерне товариство, будуть виготовлені акції. І разом з тим міністр обіцяв, що буде проведено розпаювання земель.
Та не всі, хто претендував на землю, вже зможуть її отримати.
Всього було тисяча сорок сім претендентів. За ці роки, ну, як не прикро, але в межах ста - ста п'ятдесяти чоловік вже відійшло. Це тоді в розумінні в Держкомземі це буде невитребуваний пай. Але хотілося, щоб ті, хто є живі, хоча б до кінця року отримали державні акти на землю.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.